Частина друзі, друга. <clears throat> Частина друга, друзі. Слава Україні, героям слава. Ось ці, мабуть, бояться, щоб я їх розпустив, да? О. Ці сусіду, мабуть, допомагали картоплю копати, я собі. О, ця вже ось гарненько роздута така, дивіться, така бомбезна. О. Ну ось і що? Ну, наберу я таких магазинів, хай 10 там. Ну, що тут викачують? Давайте подивимося. А як це його достать вам? Чи вони хоч почали печатати? Я ж кажу, акація вже перецвіла. О. Чи вони хоч почали печатати його? Ну, ви бачите, да, що свіжа печатка, все біле. Ось так візьму. Ну, вон до кінця магазин іде. Яку це я тут відривав? А, ось ця. Ох ти, йопана. Те-те-те-те-те-те. Ну от, ну, вона залята, вон трошки почали печатати. Так. Вона залята з двох сторін, друзі. О. Така сама ситуація. Але ж я кажу, ну, я не знаю, що я тут буду забирати, побачу. Може, хай його перемішають, може, помічу. Це в мене що? В мене акація там підняв в жовтих магазинах. Бу-бу-бу. Ось така ситуація, друзі. Ще раз всім щиро бажаю тільки мирного неба над головою та міцного здоров'я. Перемога буде за нами. Слава бджовелінам і нашим героям.